Україна – молода держава, але в історичному контексті молодою країною можна назвати навіть Сполучені Штати. У липні цього року США відсвяткували двісті тридцять п'яту річницю проголошення незалежності. Цього ж року країна відзначає сто п'ятдесяту річницю початку громадянської війни, яка значним чином визначила напрямок розвитку Сполучених Штатів. Як у процесі формування держави, так і у громадянському конфлікті визначну роль грав штат Вірджинія, де розгортались головні бойові дії. У часи війни Вірджинія була оплотом конфедератів, тобто півдня країни, який програв військам півночі у конфлікті, який розгорівся поміж іншого навколо рабства. У наш час американці намагаються переосмислити причини та наслідки чотирирічної війни. Продовжує Марія Юнко.
Американський штат Вірджинія має багату історію. Тут відбулися три з п'яти найбільших битв громадянської війни. Включно з першою у містечку Манасес, що за п'ятдесят кілометрів від Вашингтона. У сто п'ятдесяту річницю цієї події на полі битви зібралось понад п'ять тисяч акторів для відтворення подій того часу.
The Brown family have a long history in the state of Virginia, so I feel it's my responsibility to come and share history, learn history, and tell about history.
Наша родина Браунів давно пов'язана зі штатом Вірджинія, і я хотів приїхати сюди, щоб почути історії і розказати свою.
Прародичі Роберта, як мешканці Вірджинії, у громадянську війну були на боці конфедератів.
This war was about uh, political freedom, independence, uh, less government.
Це була війна за політичну свободу, за незалежність, обмежене урядове втручання. Вони не хотіли звітуватись федеральному урядові.
Uh, they wanted to be just out of the hands of the federal government.
Столицею конфедерації стала столиця Вірджинії місто Річмонд. Сьогодні це великий фінансовий, торговельний і промисловий центр з населенням понад двісті тисяч людей. Тут багато що нагадує про минулі буремні роки. Наприклад, будинок першого президента конфедерації Джеферсона Девіса. Приміщення було повністю відреставроване і виглядає точнісінько, як за часів війни, коли у ньому мешкала родина Девісів. Вражає і величезний його пам'ятник, зведений на центральній площі столиці. Експонати музею, що був заснований двадцять п'ять років після громадянської війни, досі приваблюють відвідувачів.
We try our best uh, uh, to present history in all of its nuance and complication here.
Ми докладаємо багато зусиль, аби показати історію в усіх її нюансах. Але чомусь багато людей очікують почути від нас, так би мовити, конфедераційний бік історії, але ми розповідаємо американську сторону історії.
A lot of people expect us to tell, quote unquote, the Confederate side of the story. We don't do the Confederate side of the story.
Експозиція, присвячена діям армії Конфедерації, залишається незмінною. А от в інших залах виставки постійно оновлюються.
During the war, ninety-five percent of all white men of military age went off into the army.
Під час війни дев'яносто п'ять відсотків білих чоловіків призовного віку записалися в армію.
Well, who fed that?
То хто ж годував країну?
How did the whole economy work?
Хто розвивав економіку?
Well, most of that was on the back of African Americans, both slave and free.
Більшість тягаря лягла на плечі негритянського населення, як рабів, так і вільних.
Едвард Айерс – ректор Ричмондського університету і автор багатьох робіт на тему громадянської війни. За його словами, більше ста років події тих часів сприймались на півдні Америки не зовсім адекватно.
Many ways, the defeat of the Confederacy was dressed up like victory.
У багатьох випадках поразка конфедерації на півдні подавалася як перемога.
Uh, giant statues put up everywhere, schools named for the heroes of the, of the lost cause, and a lot of admiration for the way they had fought.
Усюди з'являлися величезні монументи героям, школи називалися їхніми іменами, і багато хто захоплювався стратегією їх боротьби.
При цьому, як зауважує історик, уникали обговорювати реальну причину і результат війни.
There's no doubt that the South created a new nation, the Confederacy, in order to create a new nation where slavery would be safe.
Немає сумнівів, що Південь створив нову державу, конфедерацію, аби зберегти рабство. Коли все закінчилося і штати воз'єдналися, змінилася світова історія.
And when that was ended, when emancipation came,
До війни Річмонд був одним з найбільших центрів работоргівлі у США. Вказівники, які у квітні почали встановлювати у місті, розповідають про його складну історію. Док, з якого вниз по течії річки пливли човни з рабами, місця, де рабів продавали з аукціону, фундамент, що залишився від в'язниці, де їх утримували, місця захоронення. Дорога рабів – історія, про яку мало знають сьогоднішні мешканці Річмонда, навіть місцеві негритянські політики.
I was uh, very much uh, just surprised and astonished at the fact that uh, right here in the Richmond,
Насправді я була дуже здивована тим фактом, що все відбувалося тут, в районі Річмонда, а ми нічого про це не знаємо.
But you were enslaved.
Долорес Маквін переконана, що знання історії Річмонда буде особливо корисним для афроамериканців, які складають п'ятдесят відсотків населення міста.
uh, with the whole journey of, uh, of, of us developing and unearthing the slave trail, African Americans feel like, you know what, we were a part of this history too.
Уся ця подорож для нас і відкриття дороги рабів сприятимуть тому, щоб афроамериканці відчули себе також частиною історії.
Монумент примирення, збудований у дві тисячі сьомому році, став одним з перших кроків у цьому напрямку.
it's taken us a long time to acknowledge the full humanity of this struggle, to recognize the role of women as well as men and of African Americans as well as of whites.
Надто багато часу пішло на те, аби повністю визнати людську сторону цієї боротьби, визнати рівноцінний внесок жінок у цю боротьбу, як і чоловіків, чорношкірих на рівні з білими. Ми щойно тепер починаємо це робити.
But we're beginning to do so.
Професор наголошує, що обговорення великих битв є важливим моментом громадянської війни, але це лише частина історії. Марія Юнко, Голос Америки.
Загалом за чотири роки громадянської війни сталося понад десять тисяч баталій та збройних сутичок. сорок відсотків з них відбулося на території штатів Вірджинія та Теннессі. За різними підрахунками, у конфлікті загинуло від шестисот до семисот тисяч мешканців молодої держави. Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес.